Значить, два, два нюанси по е, роботі з тими програмами, з якими вам треба працювати для того, щоб е, виконувати лабораторні роботи. Просто чому я зараз про, про них хочу розповісти, тому що було, ну, більше трьох, скажімо так, типу однакових е, оцих помилок. Тобто зверталися студенти, що не виходить, то не працює. От, і не лише в вашій гру, в ваших групах, ну, але от в ваших групах теж було багато звернень з типовими е, нюансами, скажімо так. Я от хочу про них так публічно наголосити. Можливо, в відео я е, про це десь забув сказати, хоча, ну, чесно кажучи, дивно. Але, ну, тим не менше. Значить, саме перший нюанс — це то, те, що е, в PANSYM е, у нас є декілька способів задавати профілі. От, наприклад, зараз я відкриваю PANSYM. Тут є така, такий каталог PANSYM Help, він у вас у всіх є. І є, і є в цьому каталогу е, тут, ну, декілька документів. В принципі, це вони всі корисні, деякі тут є, повторюються, там, наприклад, T X T і doc, здається, це одне і те ж саме в різних форматах. Ну, не суть. Коротше, ось P D F-файл. Його достатньо буде для вас, для вашого поки що об'єму роботи. P D F-файл — це той е, manual, який я переклав е, ось з цього російського, з того, який був оригінальний з програмою. Тут в оригінальному проблема в тому, що ці позначення, скоріш за все, до програми, з програмою йшов якийсь іще додатковий модуль, і там можна було ці параметри, ну, якось вибирати чи вводити так, як вони в цьому мануалі. У нас в розрахункових файлах вони називаються інакше, ці параметри, <clears throat> позначаються інакшими, ну, кодами, так скажімо. І це в цьому мануалі, який в P D F форматі, тут все вже е, ну, якби підстроєно, підлаштовано під той розрахунковий файл, який я вам давав. Ну, всі ті розрахункові файли, які є в PANSYM Models, вони всі мають, ну, однакові оці типові позначення параметрів. І от в мануалі в цьому P D F файлі тут все е, так, як слід позначається. І от е, введення аеродинамічного профілю. Ось цей параметр I B, значить, е, індекс методу завдання аеродинамічного профілю. Якщо нуль, то задаються координати верхньої і нижньої поверхонь профілю. Е, ну, приклад зараз, ось є приклад. Ось у мене в файлі з літачком Bonanza є профіль НАКА двадцять три нуль шістнадцять з половиною.
е, кореневий профіль крила. І ось е, параметр I B у цьому випадку нуль, да? Тому що бачите, як задаються координати. Координати задаються трьома блоками. Перший блок — це е, координати по X вздовж хорди. Ось, ну, ці зелені рисочки — це одна десятка, дві десятки, три десятки і до одиниці. От. І далі йдуть е, окремо координати по Y верхнього контуру, координати по Y нижнього контуру. Ось в цьому випадку координати йдуть від носика профіля, тобто по X йде від нуля до одиниці, наприклад. Хоча може бути, от, наприклад, тут від нуля до ста. Тобто одиниці вимірювання тут неважливі. В принципі, і для будь-якого методу задання профілю неважливі одиниці вимірювання, але на сайті Airfoil Tools е, всі профілі задані в, е, в координатах, в яких хорда дорівнює одиниці, тому, в принципі, ну, для PANSYM не важливо. Але головне, що починаються координати ось для цього нульового способу, ну, з індексом нуль, е, починаються від нуля і до кінця хорди, тобто, ну, до одиниці або тут до ста зараз. І верхній контур по Y координати йдуть теж від нуля, від носика, і пішли, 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 і потім опустилися, наприклад, знову в нуль. Ну, тут не в нуль, тут там якісь шістнадцять сотих, тобто хвостик не гострий, а має такий якби притуплену задню крайку профіль. І потім йдуть координати е, по Y для нижнього контуру профіля. Тобто ось ці координати. І от цей спосіб, цей спосіб, е, коли тут цей індекс I B дорівнює нулю, і координати задаються окремо для X, спільні координати, а далі координати по Y для верхнього окремо і для нижнього контурів. От для цього способу у нас е, не завжди, але частіше за все підходить оцей е, формат, е, як він там називається, Leadnicer чи якось так. Ну, чесно, не, не, не знаю, як прочитати правильно. Бачимо, да, тут у нас є окремо координати, ну, перший стовпчик координати по X, другий стовпчик координати Y. І знову повторюються координати по X, координати по Y. І от якщо порівняти оці координати по X верхнього і нижнього стовпчиків, якщо вони повністю співпадають, однакові, а в нашому, от в цьому випадку, який я відкрив, бачимо, наприклад, ось ця координата сімсот двадцять два, да, останні тут сімдесят два двадцять останні циф-, цифри, а тут сімдесят три двадцять, тобто не співпадають. Значить, нам оце не підходить. Але якщо би тут співпадали по X координати повністю, один стовпчик і другий, а такі випадки тут теж, ну, дуже часто трапляються, Тоді ми можемо ось цим способом задати координати, але ми беремо тільки один раз стовпчик координат по X, а потім беремо верхній контур і беремо нижній контур. І представляємо їх ось в такому вигляді. В вигляді ось таких е, наборів. От. Це такий спосіб, ну, мало хто, здається, я не бачив ні в кого з вас цим способом, щоб ви щось задавали, але про нього ви маєте знати, що таким способом в PANSYM можна задавати координати профіля. Далі, <clears throat> якщо індекс I B оцей дорівнює одиниці, ну це взагалі тут екзотичний спосіб. Е, Коли задаються координати середньої лінії та напівтовщини профілю, що мається на увазі? Е, задається, задаються координати X Y оцієї, е, ну, такої кольору хакі, тут така середня лінія у профіля. От координати середньої лінії, і оскільки лінія середня, то координата вгору, ну, відстань до контура вгору і до контура вниз буде однакова. Тому задається оця відстань для відповідної координати. Ну, таким способом я не зустрічав десь в каталогах, в інтернеті, не зустрічав, там, щоб задавався профіль. Тому, в принципі, ну і сам я поки що за стільки років ні разу ним не скористався цим способом. Тому він, ну, якби не, не дуже поширений. Е, і останнє, це той спосіб, яким ви всі фактично задаєте координати профілю. Це коли ось е, індекс, оцей I B, е, двієчка. Коли індекс двієчка, ось у нас НАКА два нуль десять, наприклад, профіль. Да? Тут стоїть I B двієчка, і у нас задається контур. Профіль задається по всьому контуру, починаючи від задньої кромки, напрямок обходу за годинниковою стрілкою. Координати профілю можуть бути за, ну, про те, що задані в будь-яких одиницях, я вже сказав. Тобто можуть бути, бачите, тут двісті сорок чотири, і далі приходимо в нуль і знову двісті сорок чотири. Тобто хорда, хорда е, профілю дорівнює двохстам сорока чотирьом, причому тут взагалі дико, це в метрах, ну, PANSYM все в метрах сприймає. Ну, коротше, це не важливо. Тут може бути хоч в міліметрах, хоч в метрах, хоч в дюймах, хоч в футах, хоч в чому завгодно. Головне, щоб все було, всі координати були в одній системі.
В одних, е, в одній системі координат, щоб масштаб був однаковий, тоді все окей. <clears throat> Ну, у вас, е, якщо ви берете з е, сайту Airfoil Tools, то ці координати будуть від одиниці до нуля і потім знов до, до одиниці. Що це означає? Ми починаємо ось звідси і йдемо по нижньому контуру координатами, потім приходимо в нуль, в носик, і далі координати йдуть по верхньому контуру. І обов'язково дуже важливо, щоб ви задавали порядок координат от за годинниковою стрілкою, від хвостика і за годинниковою стрілкою, обходячи контур. Тому що е, ну, від цьому формату відповідає цей е, Selig формат dot file. Бачимо, тут у нас іде два, просто два стовпчика координат. Перший стовпчик від одиниці, від хвостика. Далі проходимо через нуль і повертаємось в, знову в хвостик. Е, значить, е, ну, те, те, про що я і сказав. Але єдиний тут е, нюанс, що якщо ми відповідно до X, до координат по X, подивимось координати по Y, то ось тут, е, пройшовши до нуля, да, ось тут до нуля, ми ось в цій верхній частині не зустрічаємо жодної ко- координати по Y зі знаком мінус. Це про що нам говорить? Що <clears throat> координати для верхнього контуру. Тобто немає зі знаком мінус координат. <clears throat> Тому що ось тут, бачите, носова частинка, тут контур заходить вниз під цю горизонтальну вісь. <clears throat> Тому там, де є координати зі знаком мінус, там у нас нижній контур. А зі знаком мінус у нас ось ці координати. Ну, друга частина після нуля. <clears throat> Це означає, що тут, е, в цьому, ну, на сайті, на сайті для всіх, для ста відсотків усіх е, профілів е, порядок е, координат задається проти годинникової стрілки. Тобто не так, як може считати PANSYM. Ну, на жаль, так склалося. PANSYM давно писали і вибрали один напрямок обходу. Цю, цей сайт створювали вже, ну, відносно в наш час, і напрямок обходу координат вибрали інший. Тому потрібно взяти оці координати і перевернути їх в Excel е, до, ну, в зворотньому напрямку. Тобто беремо, копіюю, створюю текстовий документ. Ну, назву профіля я не буду вводити, одиничка просто напишу. Вставляю.
Замінити. Заміняю пробіли на крапку з комою. Замінити все. І тепер пари пробілів теж, щоб воно мені порожні стовпчики в Excel не робило. Замінюю все. Закриваю, зберігаю, перейменовую в C S V розширення. C S V. І у мене ось два стовпчика з координатами, які мені потрібно перевернути в зворотньому порядку. Тобто, щоб йшли звідси от сюди. Ну, щоб ця була координата першою і йшли вони так по убуванню. Я тут ставлю одиничку, вибираю знов цю клітинку, затискаю контрол, протягую до сюди донизу. шістдесят одна координата, ну, в принципі, повинно бути нормально, це не так багато, повинно считатись. І виділяю всі три стовпчики, і отут е, сортування по, по зростанню, сортування по убуванню. Воно сортуватиме по першому стовпчику. І я вибираю по убуванню від шістдесят першого. Тобто у мене координати е, помінялися. Йдуть координати додатні, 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 потім хоп, від'ємні, потім нуль. Що відповідає картині профілю. Йдуть додатні, додатні координати вище горизонтальної осі. Потім бац, спускаються вниз з мінусом, потім в нуль приходять. І потім всі вже йдуть додатні, що я і спостерігаю. Тепер цей стовпчик я можу видалити. Ну і далі, в принципі, там я в відео показую, да, ви знаєте. Далі ми це... Ой. Я це вирізаю. Так. Ну, не буду показувати. Коротше, цей стовпчик під низ. Зберігаю в цей в форматі, щоб було, е, ну, щоб було чотири знака після крапки. Тому що коли вони ось так, як в цьому прикладі, то дуже незручно, не видно, чи знаходяться координати в межах е, заданих оцих е, діапазонів. І якщо десь зсувається щось, то потім дуже довго можна шукати помилку, де ж, де ж у нас е, щось не так. Тому я раджу завжди ось задавати в такому форматі всі числа, чотири знака після крапки, і якщо є мінус, то мінус просто з'їдає цей пробіл. Тобто мінус повинен йти впритул до попереднього значення. Для нас це якби дико, воно зливається в один, ну, в одне число ніби як. Але програма, вона зчитує не по знаках, не по пробілах, а зчитує ось з позицій. Тобто з цієї позиції воно отак зчитає значення. І відповідно далі. Тому це теж майте на увазі. От. Ну тут начебто все по PANSYM, так?
Ну, я не зберігаю. Е, і тепер один ще нюанс з приводу конвертації за допомогою програми X F L R п'ять. Теж, е, ну або не тільки конвертації, взагалі, якщо ви е, хочете щось порахувати за допомогою X F L R п'ять, вам також потрібно туди завантажити е, якийсь профіль аеродинамічний, якщо ви там не створюєте свій. Тому е, теж тут є нюанс, значить, одразу кажу, е, PANSYM сприймає лише ось такі, ой, не PANSYM, перепрошую, обмовився вже. PANSYM сприймає різні формати, а X F L R п'ять сприймає лише ось цей формат. Якщо ви від... задасте в профіль ось в такому форматі, ну давайте я разом з вами зараз це і зроблю. Скопіюю. Тобто, коли є окремо чотири оці стовпчики, е, нічого не вийде, на жаль. Давайте десь в X F L R п'ять, Airfoils, створюю новий профіль. Називаю його якось так. Тут можна цю шапку не видаляти, воно все, в принципі, сприймає і так. Я сам профіль, сам файл просто скопіював, назвав так, як він має бути. NACA шістдесят чотири нуль дев'ять. Єдине, що треба DAT розширення поставити. Так. І тепер я запускаю X F L R п'ять, де він тут у мене ось. Переходжу в Direct Foil Design і відкриваю профіль. У мене одразу, ну, він пам'ятає, що я в цьому каталогу е, беру профілі. І ось цей файл NACA шістдесят чотири нуль дев'ять. Відкриваю. Профіль ніби намалювався, але ви бачите, да, що є якась, якась фігня, якийсь артефакт. І він буває по-різному, буває туди уходить, буває просто в вигляді ось такої, тут, до речі, вона теж присутня, така горизонтальна лінія. І буває, якщо ви збільшуєте, е, збільшуєте профіль, хвостик профіля, то він буває так, як таким... Е, хтось там до нас ще долучився. Е, оцей хвостик профіля, він буває таким пташиним дзьобом ніби розщеплений. Тобто йде, е, іде, ну, лінія контуру якби доходить до хвостика, потім повертається в нуль, і потім знову дохо-, ну, йде в цей. І вони, це коли тут, здається, у нас гострий хвостик, то воно так все зійшлось. Коли хвостик такий притуплений, то якраз буде отей ефект. Коротше, висновок який, що ось цей формат, він не підходить. І потрібно взяти, потрібно взяти, давайте я це все закрию, потрібно взяти ось цей формат.
Копіюю, переходжу сюди. І замість того, що тут було, роблю контрол-V. Вставляю, бачите, тільки два стовпчики. Зберігаю. Так, і в X F L R п'ять знову відкриваю цей самий профіль. Тепер, бачите, все окей. А, ну ще забув, е, да, тут відіграти. Коротше, коли ви, от коли у вас є е, профіль за тими, скажімо так, не... Ну, давайте так, щоб замість тисячі слів один раз побачити. Ще раз зробимо неправильний профіль. контрол-В. Знову неправильно задаю профіль. Ну, неправильно з точки зору X F L R п'ять. Так. І тепер, коли я цей профіль пробую е, Refine Globally, задаю тут, наприклад, ну, там тридцять дві точки. Ну, тут в даному випадку він ще, до речі, нічого з ним такого не сталося. Ну, але він все одно не буде нормально рахуватись. А буває, що змінюється просто форма, ну, на, на цьому прикладі не вийшло, змінюється форма профілю до невпізнанності. Тобто він деформується і стає зовсім не схожий на той профіль, який вам потрібний. От, тому е, використовуємо лише ось цей формат. Лише такий формат. Тут я не знаю порядок координат, чи важливий для X F L R п'ять, чи не важливий. Ну, з сайту підходить е, по замовчанню, так як там задано, тобто яке, в якому напрямку йде обхід контуру, тут, здається, воно не сильно впливає. І тепер, якщо я пере, перевизначаю, наприклад, сто точок захочу задати, воно без проблем, бачите, робить перерозбивку, тепер точок стало більше. А я, наприклад, хочу тепер тридцять п'ять точок, ось, будь ласка, тридцять п'ять точок. Окей. Воно пропонує е, зберегти. І тепер, щоб відкрити е, цей профіль в PANSYM, я його експортую, називаю тут Наприклад, тире тридцять п'ять точок. І зберігаю. І у мене в каталогу <clears throat> з'явився ось цей профіль тире тридцять п'ять, тобто тридцять п'ять точок всього лише порівняно з тим, який був. Ну і тепер видаляємо ось це. І далі перевернути потрібно, бачите, теж від'ємні значення йдуть в другій половині, тобто треба обернути порядок ходу координат для того, щоб вставити в PANSYM ці координати. Ну, ось такі нюанси по роботі з профілями, тому що, ну, типова якби проблема, і постійно питають, то в X F L R не, не працює нормально, не рахується профіль, <clears throat> то в PANSYM. А що буде в PANSYM, якщо задати профіль, до речі, якщо задаємо профіль через верхній контур, то PANSYM його зчитує. От в чому ще така якби проблемка, що PANSYM його нормально считає і запустить розрахунок, все нормально буде до тих пір, поки ви відкриєте його в віжуалі. Коли ви відкриєте його в віжуалі, ну, можливо, треба було би приклад показати. Ну, на словах скажу, а ви повірите. Коли ви відкриєте в віжуалі, у вас вся поверхня крила буде яскраво помаранчевого кольору. Яскраво помаранчева, тобто не буде розподілу тисків такого, щоб там, ну, різні тиски в залежності від кута атаки, в залежності від, скажімо так, положення на крилі або положення по контуру профіля. Все буде одним помаранчевим кольором. Це означає, це одразу, якщо ви відкриваєте віжуал і бачите крило помаранчевого кольору після підсвічування е, тисків, одразу знайте, що у вас порядок координат профіля ось для цього способу задання заданий невірно. І вам потрібно, ну, подивитися, що у вас ідуть не так координати, треба поміняти координати, порядок координат, і все тоді буде нормально працювати. От. Якісь питання по цьому є моменту? Тоді я цей запис зупиняю, якщо нема питань.